Нині у державних інспекторів управління охорони, використання і відтворення водних біоресурсів та регулювання рибальства у Волинській області гарячий період. Адже саме зараз проходить нерест, спокій і безпека якого значною мірою зумовить у подальшому приріст риби у водоймах області. Цими вихідними на річках та озерах Волині у рамках операції «Нерест» працівниками Нововолинської рибоохорони спільно з правоохоронцями та громадськими інспекторами було проведено масштабний рейд по виявленню порушників. Зокрема, було охоплено річки Луга та Західний Буг і озера Павлівське та Щенятин. За результатами рейду складено 6 адмінпротоколів на браконьєрів, котрі здійснювали вилов риби незаконними знаряддями лову, так званими телевізорами, сітками, підривкою.
Перед тим, як підвести підсумки проведеного нами рибоохоронного рейду, який відбувався 17 та 18 травня 2014 року, хотілося б перш за все подякувати Нововолинському каналу ТТІ за участь в даному рейді. Також хочу подякувати працівникам Іваничівської РВ ОМВС, тобто працівникам міліції і громадськості, які прийняли безпосередню участь у даному рибоохоронному рейді. Якщо підвести невеличкі підсумки проведеного рейду, то, в принципі, я вважаю, що рейд був проведений на дуже високому рівні. Було виявлено ряд порушень, затримано 6 правопорушників, які незаконними знаряддями лову здійснювали вилов риби під час нерестового періоду.
Загалом порушниками було піймано більше 6 кілограмів риби. Такими діями громадяни завдали шкоду рибному господарству України на суму понад 5 тисяч гривень. Слід зауважити, що опору правоохоронцям горе рибалки не чинили, а от незаконні знаряддя лову було вилучено.
Плавати на річках в нерестовий період, який зараз триває, категорично заборонено, крім працівників рибоохорони, екології і міліції. Зрозуміли, так? Значить, ну, це не є якесь грубе порушення адміністративне, але це все-таки є порушення. Значить, зараз вам пропоную підійти до нашого автомобіля для складання адміністративного протоколу.
З метою запобігання подальших правопорушень Володимир Жигалюк нагадує громадянам, що під час нересту українське законодавство забороняє промисловий та любительський вилов риби на рибогосподарських водних об'єктах і що грубе порушення правил рибальства може понести за собою як адміністративну, так і кримінальну відповідальність.
Хочу також ще наголосити, що нерестовий період триває. 20 травня нерестовий період закінчився лише на річках, але він триває на ставках до 10 червня і на заплавах річок аж до кінця червня.
Довідково любительське рибальство на водоймах у нерестовий період дозволяється лише однією поплавковою або донною вудкою з одним гачком або спінінгом з берега. Також забороняється вилов раків у період виношування ікри.